Я вже казала, що то місто Домізідо, воно о, якось поділено на такі частинки. Там, де частинка монастиря, там так все гарно, але воно виглядає дуже так, що прибрано, все так добре. Так, все дуже гарно виглядає. А частина, там, де, я так розумію, монастиря нема. Тут от так, що то потребує допомоги. Потребує допомоги місто. Ну тут можна фільми знімати, я вже казала, навіть так, про якусь війну. Я не знаю, ну в мене от складається таке враження, тут просто грибок якось. Там видно фарбували фарбою, яка, е, ну, я маю на увазі не протигрибкова, <laughs> бо є спеціальні фарби, до яких грибок не чіпляється, вони знищують грибок. Ну, правда? А, вот. А тут вот так вот. Можливо, я вже так думаю, і магазинчики так закриті. З чим то пов'язано? Я вже думала, і е, так, вікна забиті досками. Ну, то я кажу, як, як якісь, я знаю, як якась, я маю на увазі, як кіностудія. Що такі от такі от. Може, тут фільми якісь знімають, я не знаю, про війну. Щось таке от занедбане, тому що Італія, от те, що я бачила, вона така акуратна. Божечко, ці, от якщо йти по району, там, де віли, як там гарно, як там класно. А тут як майданчик. Або фільми жахів знімати, або про війну. Я не знаю, можливо, тут дійсно якийсь майданчик для кіностудії, я не знаю. Не знаю. Ну, е, так, італійці дуже-дуже доглядають за своїми <laughs> будівлями, фактично. Ну так, то, що я бачила, а тут як, як кіностудія. Якщо то не, не кіностудія, якщо то не, то так, то воно все так потребує допомоги. Бачите? Так, от, от Домізідо. Це от так частинка. Там далі віли, там далі все так класно, дуже-дуже гарно, неймовірно. Неймовірно гарно.